Папа Лесі Українки бути у. Дніпрі продовжують обговорення важливості встановлення пам'ятника Лесі Українки після того, як у місті з'явився проспект, названий на честь видатної поетеси. Придніпровська державна академія будівництва та архітектури долучилась до ініціативи місцевих письменників щодо встановлення пам'ятника. Тут провели тематичну імпрезу а студенти читали улюблені вірші Лесі Українки. А ще вони готові взяти участь у розробці майбутнього пам'ятника. Символи українства вони повинні бути. Вони повинні бути. І тому ми, звичайно, підтримали цю ініціативу. У нас студенти-архітектор, і у нас відкриті спеціальності образотворче мистецтво. І ми візьмемо участь в цих конкурсах обов'язково. І, можливо, серед конкурсантів будуть наші студенти. Я на це надіюсь. Ну, а викладачі, викладачі обов'язково. Очільник обласної спілки письменників Фідель Сухоніс наголошує, пам'ятники повинні з'являтись і під час повномасштабного вторгнення, але ми маємо формувати громадську думку, і от сьогоднішній захід, така мас-медійна, з вашою допомогою, імпреза, коли можна сказати, це. Як на мене, ще один крок до того, щоб реалізувати цю ідею пам'ятник Лесі Українки в Дніпрі. В традиціях взагалі письменників України, починаючи ще від Тараса Григоровича Шевченко, і по сьогодні була активна громадянська позиція. Вона була притаманна письменникам нашого крайню Дніпропетровщини, і я маю честь бути послідовником от таких. Очільників нашої організації, як Сергій Бурлаков, Валентин Чимири. Свого часу ці люди так само багато докладали зусиль, щоб на карті Дніпропетровщини, на карті нашого міста Дніпра з'являлися і топоніми, і взагалі з'являлися як можна більше ознак про Україну, про український дух, нашу культуру, нашу традицію. І спорудження цього пам'ятника це якраз. Ще один крок в тому напрямку, в якому завжди просувалась, і я певен, будуть просуватись наші вітчизняні майстри красного слова. Леся Українка і родина Косачів зв'язані з нашим краєм. Є свідчення мами Лесі Українки, Олени Пчілки про те, що Дітьми вона привозила сюди Косачів до нас на кодацький поріг. Отже, це єдине відоме нам свідчення про те, що юна Леся Українка все-таки побувала в нашому краї. А потім, в 1910 році, до нас приїхала жити і працювати сестра Лесина Ольга Петрівна Косач Кривенюк, яка завдяки протекції академіка Дмитра Яворницького стала працювати. Тут земським лікарем у Луцманській кам'янці, яка нині є частиною міста Дніпра. Прожила вона тут з родиною з 910 по 1921 рік. І крім того, Леся Українка передала сестрі сюди в Луцманську кам'янку на зберігання скриню з її архівами, адже Лесі доводилося мандрувати світами, Єгипет, Кавказ, і тут зберігалися ці речі. Викладачі і студенти академії зачитали свої улюблені рядки створів Лесі Українки. Наші даремні скорботи, назад нема нам воріця, Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя. Слово моя, ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Досвітні огні, переможні, урочі. Прорізало темряву ночі, ще сонячні промені сплять, досвітні огні вже горять. Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі, той не знає, як людині. Боротьба і праця миля у цілого війська довісь був один за волю, за рідну країну, хоч слів тих на щити ніхто не носив, та в серці носив до да загину. Наш край віддав на вільним був, таким повік він буде. Ви бачили, як прав своїх городять наші люди. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся з окрилій, голубці, хай вона вільно літа. Поет не боїться від ворога смерті, бо вільна пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує. І вірші, мов легкі стрілки, гартує. Слово. Чому ти не тверда як криця, що серед бою так гостро йскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч той, що здіймав вражі голови з плеч? Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.